Доброго дня, любителі світового кіно! Слідом за такими великими кіновсесвітами, як «Володар перснів» та «Ігри престолів», виходить серіал про ще одну. Далека-далека галактика вирішила розповісти про самих маленьких повстанців, які у підсумку зіграють вирішальну роль. Ну а враховуючи, що в цьому серіалі було багато чого нового, то варто трошки пояснити, що я й зроблю в цьому відео. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Приквел до фільму «Ізгой 1. Історія зоряних воєн» серіал «Андор» розгортається за 5 років до подій фільму «Нова надія». Це період відомий як темні часи, коли влада імперії здавалася абсолютною, а різні повстанські угрупування тільки починали координувати свою роботу. Повстанський шпигун Касіан Андор призначений стати ключовим гравцем у цьому русі. Епізоди Андора служать розширеним вступом до історії Касіана Андора. Події відбуваються в корпоративній зоні Преокс Морлані, секторі космосу, де імперія має певний ступінь незалежності, якою по суті керує галактична компанія, а не уряд. Касіан Андор живе там уже кілька років, похиливши голову, але, на жаль, його спроби знайти ще одного біженця зі свого рідного світу провалюються після того, як він убиває двох офіцерів корпоративної безпеки, які намагаються його потрясти. Друзі, хотів би звернутися до вас з невеличким проханням. Для того, щоб поширювати україномовний контент, від вас треба зовсім трохи. Поставити лайк, написати коментар, підписатися на канал та порекомендувати друзям, які також люблять дивитися огляди про кіно. У перших трьох епізодах серіалу Disney Plus є сильне відчуття неминучості, тому що очевидно, що планета Ферікс стане занадто гарячою для Андора, навіть якщо він цього не усвідомлює. До кінця третього епізоду Касіан Андор неохоче став новобранцем до Альянсу повстанців. Хоча він цього не знає, його тягне за собою течія історії, і він почав подорож, яка приведе його до зірки смерті. На жаль, він також, напевно, потрапив у список найбільш розшукуваних в імперії з самого початку своєї кар'єри. Це означає, що тиск на цього конкретного шпигуна-повстанця завжди буде на цьому. У певному сенсі Касіан Андор є похмурою версією Хана Соло. Як і Хан, він не потрапив до Альянсу повстанців за власним бажанням. Скоріше, наприкінці третього епізоду Андора стає зрозуміло, що Альянс повстанців є єдиним способом для Андора втекти від Ферікса. Таємничий агент повстанців на ім'я Лютер звернувся до Андора з невизначеною місією, і Касіан погоджується взяти участь в обмін на поїздку та кілька кредитів. Касіан Андор – повна протилежність відданому ідеалісту, який відданий лише власним інтересам.
Лютер – це лідер повстанців зі зв'язками з Мон Мотмою, що зрозуміло по трейлеру. Він явно досвідчений у цій справі, використавши втечу від Ферікса, щоб навчити Кассіана деяким основним навичкам виживання, поки вони тікають від відділу корпоративної безпеки. Його фактичний ранг в альянсі повстанців невідомий, але він володіє значними ресурсами та достатньо незалежний, щоб прийняти власне рішення щодо того, залучати Кассіана Андора до гри чи ні. Тим часом спогади Андора розкривають його передісторію, що в кінці війн клонів Кассіан був уродженцем планети Кенарі, одним із групи, яка досліджувала корабель Республіки, який розбився на їхній світ. Їхнє дослідження пішло не так, коли вони вбили офіцера Республіки, який вижив у катастрофі, а сміттяри, які прибули, щоб пограбувати корабель, забрали Кассіана, перш ніж він став однією з жертв акту помсту, коли фрегат Республіки прибув, щоб прибрати безлад. Ця передісторія є важливою для розуміння небажання Кассіана приєднатися до альянсу повстанців, який відданий справі відновлення республіки. Його страждання почалися за республіки, а не за імперії, і він не має причин мріяти про відновлення колишнього галактичного уряду. Ця передісторія додає ще більше темряви до війн клонів, створених як ідеальна пастка для джедаїв від Палпатіна. Сміттярі, які прибули до Кенарі, вважали, що республіка вже впала настільки, що репресії за смерть одного офіцера республіки від рук тібульців будуть швидкими та жорстокими, включно з розправою над усіма, хто досліджував корабель, що розбився. Страшно уявити, що республіка вчиняє такі звірства навіть у той час, коли велику армію республіки очолювали лицарі-джедаї. Темна сторона справді панувала по всій галактиці, процвітали ненависть і страх, а республіка здійснювала військові злочини, які стануть звичайними в мирний час за правління імперії. Ненависть, страх і страждання, як правило, відрізають джедаїв від сили. Ймовірно, така жорстокість повторювалася незлічену кількість разів по всій галактиці, що означає, що пелена темної сторони стала майже непроникною. Однак відхід Кассіана Андора є вибуховим, головним чином через амбітного заступника в корпоративній безпеці. Він нерозумно намагається схопити Кассіана після смерті двох його офіцерів і недооцінює ворожість Ферікса як оточення. Звичайно, ескалація була неминуча, просто тому, що Корсек прибув надто пізно, щоб перешкодити Кассіану зустрітися з Лютером, високопоставленим офіцером республіки, який не міг дозволити собі бути схопленим. У третьому епізоді Андора вбито ще кількох агентів Корсек. Це серйозний інцидент, який неминуче приверне увагу імперії. Незалежність корпоративної зони була непростою справою, наданою лише до тих пір, поки вони зводили проблему до мінімуму, тому події на Феріксі могли мати серйозні наслідки.
В епізодах 1-3 представлений МакГафін, так званий підрозділ імперського зоряного шляху. Це на один крок уперед від відстеження гіперпростору у фільмі «Останній джедай», оскільки функціональний підрозділ дозволить альянсу повстанців знати, куди імперія направила свої кораблі за 9 парсеків. Цілком ймовірно, що рухи контролюються маяками, розкиданими по всій галактиці, і кожен імперський корабель передає унікальний ідентифікатор найближчому маяку, проходячи повз. Це було б надзвичайно цінним активом для альянсу повстанців. На жаль, незважаючи на те, що Касіан і Лютер втікають від Ферікса, вони змушені залишити загін імперського зоряного шляху. Вилучення великої частини імперських технологій на Ферікс безсумнівно приверне безпосередню увагу імперії, переростаючи цей інцидент у порушення безпеки. Трейлери свідчать про те, що імперське бюро безпеки якимось чином буде втягнуте в історію, і втрата підрозділу імперського зоряного шляху в епізоді 3 це чудово підкреслює. Можливо, Касіан Андор покинув Ферікс, але закінчення третього епізоду свідчить про те, що планета і надалі відіграватиме роль у серіалі. Андор залишив по собі трагедію Тіма, чоловіка, якого застрелили на очах його коханої Бікси. Це нагадування про те, як мало коштує життя в темні часи. Незначна подія порівняно зі злом зірки смерті, але це може означати, що у Касіана залишилося не так багато друзів на Феріксі, як він думає. Третій епізод закінчується тим, що майбутнє життя повстанця буде в хаосі. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.